Зимові чоботи підліткові Lily&Dan, 535 гривень за пару. У лоті буде представлено 10 пар, 5350 гривень загальна вартість усього лоту. Дуже класні, якісні фірмові зимові чоботи підліткові. Погляньте лише, яка підошва серйозна, як вони якісно виконані. Всюди світловідбивачі, на носочках, на липучках. Наголошую, що дуже класно в цих модельках немає зіпок, немає, тобто блискавок, все абсолютно на липучках, це дуже зручно. Зручно, що не буде оцих проблем потім з блискавками, бо кожна мама знає, що відбувається потім з взуттям. Розмірний ряд від 36 по 40. Погляньте, будь ласка, графітові, сірі, рожеві, такі більш високі сині. Я хочу одненьку модельку відкрити, щоб показати вам, які вони всередині. Липучки дуже класні, дуже якісні. Погляньте, будь ласка, тут у нас все на флісі, абсолютно утеплення йде. Ніякого хутра. Це дуже важливо. Чому? Тому що на флісі це буде ножка і в теплі, і не буде зайвого, ви знаєте, такого більш товстого, що діти потім не хочуть взувати. Waterproof, у нас є тут позначка. Це означає, що моделька водонепроникна, ножки будуть сухенькими, кажіть це своїм клієнтам. Ціна дуже класна, 535 гривень, дозволяє поставити гідну націнку. Зараз сезон, це якраз чоботи такі дитячі, підліткові, тобто на сезон, на зараз, на якраз такі непонятні погодні умови, коли дощ, мокрий сніг, сніг вон почнеться. Для зимових розваг це саме те. Класні, теплі, легенькі. Дуже важливо, що вони не такі важкі, як бувають, як існують. Все тут якісно зроблено, прорезинено, липучки, світловідбивачі, все те, що треба. Наголошую по розмірам від 36 по 40. За модельку 535 гривень. Для того, щоб замовити, зв'язуйтеся з нашим відділом продажу. В описі під відео усі контакти.